Одного разу в одній із соціальних мереж мені надійшло повідомлення про те, що мене хочуть додати до групи під назвою «Нашій Оксанці виповнюється п'ять років». Єдине повідомлення було запрошенням на день народження дівчинки, яке відбудеться у суботу о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Запрошені її друзі з дитячого садка до дитячого кафе. Я спитав у доньки, хто ця іменинниця, і нічого підозрілого в цьому не помітив. Навпаки, я був радий, що дівчинка матиме змогу провести такий гарний сімейний святковий захід із іншими дітьми. Потім багато батьків почали писати, що будуть, я також відповів, що моя Аня прийде. Але за кілька хвилин у групу надійшло повідомлення від мами іменинниці, яке змінило моє рішення. Ми вирішили, що буде краще, якщо вам не доведеться витрачати час на вибір подарунка, адже ми знаємо, про що давно мріє наша донька. Усіх, хто буде на дні народження, просимо перерахувати по п'ятсот гривень на картку. Я просто був у шоці від такого повідомлення. Невже вони справді думають, що всі гості можуть дозволити собі витратити таку суму на подарунок для дитячого свята? Та й це ж мрія їхньої дитини, тож чому я маю платити за неї? Нехай самі дарують подарунок. Я не розумію, коли стало нормою прямо вказувати ціну подарунка, який мають принести гості. Можливо, краще взагалі не йти. Але донька засмутиться, якщо там будуть її друзі, а її не буде. Що ви мені порадите в цій ситуації?